Степан Руданський. Запорожці у короля. Приїхали запорожці, короля вітають. Король просить їх сідати. Козаки сідають, сидять собі. В них жупани всі кармазинові, і самі такі храбренні, вуса прездорові. Задивились на ті вуса ляхи препогані. Що б їм, кажуть, дати їсти? Дамо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають, але наші запорожці разом відмовляють. Славная у вас сметана, тільки вибачайте, а перше нам, запорожцям, щільник меду дайте. Дали й меду запорожцям. Вони як поїли, так ті вуса прездорові вгору й завертіли. Та й говорять королеві: кажи, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани.